У частини гуртківців цього дня були випробування, тому в кімнаті, де розташовується гурток авіамодельного спорту, було порожньо. А зазвичай тут в один час десяток хлопців терпляче пітніють над деталями своїх літаків. Виточують, клеять, паяють. Буває, що й переробляють свої ж роботи не раз. Копії літаків мають бути виготовлені з великою точністю, інакше їхній перший політ перетвориться на лебедину пісню з усіма наслідками падінням, розчаруванням та усвідомленням даремно витрачених часу і праці. Керівник гуртка наглядає, щоб нічого з перерахованого не сталося. Є літак, який ви, скажімо, скільки часу робили?
Ну, на нього пішло десь, мабуть, так місяця два.
Сергій Леонідович в віці теперішніх його вихованців сам займався цьому гуртку і пам'ятає, як добре і терпляче ставився до юних техніків наставник. Коли ж гурток довго не було кому вести, вирішив, буде несправедливо, якщо сучасні підлітки будуть позбавлені можливості самостійно конструювати і виготовляти моделі літаків. І, бажаючи навчитися цьому ремеслу, знайшлися, хоч і не так багато, як в часи юності керівника гуртка.
У нас було, мабуть, місць не було просто для дітей.
Люди переходять вже на більш сучасніше. Е, Люди відвикли вже робити щось своїми руками, привикли щось купляти.
Авіамоделісти кажуть, коли виготовлене власноруч крилате диво злітає в небо, відчуваєш радість і гордість за свою роботу ні з чим не зрівнянну.